У школі «Енерджайзер» він був світлом в цьому світі, ним жила вся сім'я. Так про Дмитра Іваха згадує його старший брат В'ячеслав. Каже, війна прийшла в Україну через корупцію, і з цієї ж причини, на його думку, триває й досі. Дмитро Івах загинув, аби ми стали титульною країною, хоч і не розумів існування двох світів в Україні.
Йому приходилося своїх підлеглих збирати по частинах і передавати його рідним матерям, батькам. Там віддають життя, а тут роблять вигляд, що війни немає. Ми всі стаємо свідками цього, в якій корупції ми живемо. Не за це гинули хлопці наші на війні, не за це брат мій загинув.
В'ячеслав був єдиний у сім'ї, хто знав, що Дмитро на війні, батьків берегли, а щодня за маячком у телефоні він міг стежити, в якій гарячій точці брат.
Коли були вони на горі Карачун, і по всіх новинах показували, що туди навіть води не могли доставити, з гелікоптерів їм скидали водичку, це все, також він там був. Він такий був відважний, він взагалі нічого не боявся. До самого останнього був веселий, в настрій, все, але в день загибелі, як ми знали, в нього зламався БТР. Коли вони їхали на Донецький напрямок, оцю дорогу життя робити, коли не могли ранених забрати, а Діма і його хлопці якраз таки цю дорогу пробивали в аеропорт. Він ніби як відчував, тому що, ну, кажуть, він на себе був не схожий.
Останній маячок Дмитра Іваха був на карті з-під Ясинуватої. «Вікінг», такий був його позивний, у лавах 95-ї окремої аеромобільної бригади забезпечував вихід кіборгів з Донецького аеропорту і загинув 18 січня 2015-го, рятуючи побратима. У травні того ж року ім'я героя було присвоєно школі номер 27, де він навчався. 5 років тому в закладі рідним Дмитра передали першу в Україні ікону пам'яті. Нині вона поруч із його світлиною.
Це була моя права рука, якщо мені щось треба, якусь допомогу, я знала, що Діма мені ніколи не відмовить. І завжди. Тільки я там почну щось говорити, Діма зразу хоп, що я перший, я піду. Дімка, звідки в тебе стільки енергії? І коли закінчив він 9 клас, от як зараз згадую, він завжди казав, ви ще про мене почуєте.
Після 9 класів Дмитро закінчив ВПУ 11. В 2019-му на фасаді закладу було встановлено меморіальну дошку.
Коли прийшов в наше училище, в нього була певна ціль. Він сказав, школа була школою, сюди прийшов здобути професію механіка, а в подальшому він хотів стати військовим.
У Львівській академії сухопутних військ Дмитро єдиний з курсу за день виконав 6 стрибків з парашутом. Він хотів бути першим в усьому. Народився 1 жовтня, був командиром першої роти першого батальйону і одним з перших хмельничан, які загинули в російсько-українській війні. Війна змінила Дмитра і змінила життя його рідних. В'ячеслав став волонтером, а ще приходить на зустрічі зі школярами і розповідає, які герої були і є серед нас.
Ось бере гордість, що такі люди навчалися в моїй школі, я в ній навчаюся. Що от я можу от говорити, що не просто з 27-ї гімназії, а от з Гімназії з таким от ім'ям.
Годину реквієм «Я був серед вас» пам'яті Дмитра Іваха організували в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці, аби пам'ятали, аби знали, аби боролися і далі. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.